У минулому відео ми зупинились у місті Сіамреп. Сьогодні ж продовжуємо нашу подорож Камбоджею. Сіли в місцевий автобус, будемо їхати в Пномпень. Пномпень – це столиця і найбільше місто країни. Їхати до нього десь годин 6. Пейзажі вздовж дороги досить одноманітні. Суцільні села при дорозі, рівнини, річки, болота. Зупинились на ланч в якомусь містечку і вирішили взяти собі чайок. Правда, тут англійською вже ніхто не говорить. Загалом їзда досить стрьомненька, водять тут досить так небезпечно. І не через те, що швидко, а через те, що дуже багато трафіку на вузьких вулицях, і мопеди, і велосипеди, і вантажівки. І це все трошки так страшнувато. Але якось їдемо. Столиця зустрічає нас великим трафіком, висотками і купою новобудов. А все завдяки величезним китайським інвестиціям в країну. Ми в Пномпені заїхали, така автостанція, типу, будемо їхати в апарти. Тук-тук наш улюблений. Помітно, що Пномпень активно розбудовується, багато хмарочосів з'являється, хоче догнати Бангкок, походу. Пномпень не тільки столиця Камбоджі, але його називають Парижем Сходу. От і подивимось, який це Париж. Заселились ми в такі апарти в центрі міста, на другому поверсі 11-поверхівки, по-моєму.
І що дивно, що тут проводять повну інвентаризацію, які штуки, який посуд вони лишили на кухні, що ми потім, якщо ми розб'ємо щось, то будемо платити.
Угу.
Це цікаво. Ніколи такого не було.
Так. Другий поверх, нічого такого. А в нашому будинку можна піднятися на дах і тут вид вау.
Я в Камбоджі на 11-му поверсі і чую, кричали тричі «Слава Україні!». Я просто в шоці. Там концерт якийсь благодійний і неблагодійний, а якийсь, ну, дуже великий концерт насправді. Не очікувала. Я думала, що це місцеве якесь святкування. Але нас згадали.
Ми зайшли на острів в центрі міста, якийсь Rich City Island, не знаю, як він називається правильно. І тут такі хмарочоси, якісь все так багато, дорого. Дуже дивно виглядає. Така вулиця, нагадує якийсь Париж. Щось таке намагаються збудувати тут. По периметру тут набережна така прикольна, гарні будинки, все. Тут класно. Дійшли до річки Меконг, місце, де вона зливається з річкою Тонлесап. І фішкою річки Тонлесап є те, що вона двічі на рік міняє напрям течії або до озера Тонлесап, або з озера. До речі, це озеро, на якому ми були якраз. Навіть ялинка є якогось молу.
Ви ніколи не вгадаєте, куди ми їдемо з Віталієм. Ну, тобто я. Їдемо в лікарню до офтальмолога. Подивимось, яка тут приватна медицина.
Твоє враження, Оленка?
Ну, насправді, добре, що ми звернулися. Ну, добре, що я звернулася, тому що в мене було там запалення і мені голкою проникали в око і виколювали прищики якісь. Але ну, підхід тут дуже професіональний. Тебе оточують скрізь медсестрички і все <laughs> роблять. Ну, прикольно, насправді. В Стамбулі всі чудово знають про Гранд Базар. А зараз ми в Пномпені і теж на їхньому а-ля Гранд Базарі. Таке яскраве. Це фасування вже в менші такі магазинчики. І мені реально нагадало це трошки наш краківський ринок у Львові. Хто був, той розуміє. Місцевий базар нас не дуже вразив, тому ми йдемо в один торговий центр, який знаходиться неподалік, а назва схожа. Підемо по вулиці. Тротуарів Як зазвичай тут немає. Наче є тротуар, але, як бачите, він не для людей, він для машин. І це реально жахливо. Нарешті ми дійшли до Олімпік Мола. Оскільки біля нього все будується стадіон, тут дійти було реально дуже важко. Але людей тут мало і не знаю, що ми тут побачимо. Ну, територія така собі. Ще такого порожнього торгового центру великого я реально не бачила. Це якось не має сенсу стільки грошей витрачати, щоб не було ні орендарів, ні відвідувачів. Тепер трошки камбоджійської кухні. Це рибка в кокосі, амок фіш називається. Ну, звичайно, вони подають з рисом, а ось тут курочка. Виглядає дуже апетитно. На мою думку, кафе Pets Friendly і взагалі з наявністю улюбленця в кафе це дуже мило і це найкраще кафе, які можуть бути. Ось тут, власне, ми і прийшли в одне із таке кафе, де є собачка зі своїми цуценятами. Ну, одне лишилося, принаймні ми його побачили. Дивіться, яка вона хороша. Ой.
Квіти, кава і песик. Що ще треба для щастя? Приїхали ми в храм Ват Пном, який в центрі на такому пагорбі знаходиться в парку, типу. Такі пташечки сидять здоровенні, схожі на тукана. Загалом ці райони, квартали досить схожі на Бангкок, але ще трошечки більше трешаку, більше запаркованих тротуарів і теж треба йти по дорозі. Але добре, що хоча б є такі досить великі довгі набережні, по яких можна пройтись пішки. І тут не їздять машини.
Це національний музей. Тут зібрані різні експонати за тисячоліття існування цивілізації на території Камбоджі і Ангкор-Ват, і до нього, і після нього. Що цікаво буде глянути. Тут є фактично експонати з різних храмів, в тому числі з тих, що ми відвідували, наприклад, різні фігурки, вони забрали звідти і привезли сюди. Вже тоді камбоджійці були усміхненою нацією. Загалом тут досить багато всяких статуй, всього є, але, по-моєму, цей музей трошки менш цікавий, ніж був в Сіємрепі. Приїхали в мавпячий храм, Monkey Temple такий тут є свій. Зараз познайомимось з мавпочками.
He know me. <laughs>
Не хоче.
Це перед нами вагітна мавпочка. Буде мати діток скоро. А поряд така симпатичний храм. Дуже привітні дітки і нас <laughs>
Обступили.
обступили з всіх сторін. Але тут все такі класні. Знають англійську?
Racing the boat. Start go around.
Тут люди рибалять і живуть прямо в лодках. Це такі найбідніші люди в Камбоджі тут фактично. У них власності тільки лодки є. Це золотий храм.
For my religion, yeah,
Дуже круто виглядає, звісно. Дорого багато, як всі люблять тут. Такі от тут контрасти поряд один з одним. Вся історія про Будду, як часто буває в храмах. Думаю, більшість людей знають, що в Камбоджі в 70-х роках був дуже кривавий диктаторський режим Пол Пота і червоних кхмерів, які вбили дуже багато людей. І зараз ми прийшли в музей, власне, геноциду цього. Що це була територія школи, яка з приходом режиму червоних кхмерів використовувалася як місце для допитів, для катувань і фактично вбивства різних підозрюваних осіб. І за різними даними тут вбили до Від кількох тисяч до кількох десятків тисяч людей. Схожих в'язниць в Камбоджі було близько 200. Тут можна уявити собі масштаби трагедії і цього геноциду, який відбувався. Ось так оригінально виглядали будинки, коли були тюрмою. Фактично, червоні кхмери взяли на озброєння ідеї комунізму по перебудові суспільства, щоб всі були рівними. І робили вони це шляхом знищення всіх незгідних і переселення всіх людей, що жили в містах, в села, щоб вони працювали на полях, всі в однакових умовах, але це призвело до ще більших жертв, тому що їжі не вистачало, люди не вміли цього робити. Ну і взагалі з них, з людей знущалися, як могли, катували. І просто не вкладається в голові, які тут жорстокі речі відбувалися. Але зараз, схоже, відбувається і в Україні. І ми маємо підтримувати ЗСУ, тому що вони нас захищають якраз від такого варварства, жорстокості і нелюдства руснявого. Є багато таких жорстоких сцен і фотографій, малюнків. Я навіть це все не знімав, бо це трошки занадто для Ютубу. Зараз ми завітаємо в королівський палац. Ось він. Зайшли в королівський палац. Тут потрібно в масках ходити. Єдине місце, мабуть, в цілому місті. І що цікаво, цей палац, всі його будови, храми збудовані в 19-20 століттях, і прообразом їх був Бангкокський великий палац. І це помітно. Є дуже довга ця картина з історіями, така як в Бангкоку, і вона тут дуже довга, десь близько кілометра має довжини. На цьому будемо прощатись з Камбоджею і зустрінемось вже в нових країнах.